Зараз з нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України і директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко. Сергію, вітаю. Радий черговій зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Сергію, до питання такого військової аналітики, ну, ми її називаємо там і Інститут вивчення війни, і надійшла до нас днями аналітична інформація, мовляв, агресор поблизу Бахмута несе серйозні втрати і рахується вони вже десь до 50 тисяч. Мовляв, це десь такий кількісний склад, який міг ще раз би піти на Київ. До 200 танків, така цифра з'являлася, інформація. Я знову повернусь щодо ситуації зараз навколо Бахмуту. Чим став Бахмут для агресора? І ми, звісно ж, довіряємо нашим військовим. Одне з пояснень прозвучало на адресу людей і суспільства, і про це зазначав пан Сирський, про те, що ми там тримаємо фронт для того, аби була можливість підготуватись до контрнаступальних дій і накопичити резерви. Ще для чого? Поясніть людям, які нас дивляться.
По-перше, 50 тисяч осіб – це однозначно дуже мало для того, щоб спробувати знову атакувати Київ. Це абсолютно мізерна цифра, і тому говорити про те, що цієї кількості вистачило для того, щоб спробувати знову піти на столицю, це, кажучи, не зовсім професійно. Але Бахмут має психологічну вагу. Я під час попередніх ефірів завжди казав, Бахмут – це психологічний рубікон. Жодна зі сторін не хоче відмовлятися від ідеї контролю за Бахмутом. Не тому, що Бахмут відкриває якісь там стратегічні горизонти, а тому що Бахмут став символом другого етапу війни. Якщо на першому етапі це був Маріуполь, то на другому етапі війни це Бахмут. Тому жодна зі сторін не хоче поступатися ініціативою, не хоче відходити або не хоче, як, наприклад, Росія, відмовлятися від намірів взяти Бахмут під контроль. І тому здача Бахмуту, відхід Бахмуту – це серйозний психологічний удар по одній зі сторін. Тому на Бахмуті будуть вестись бої доти, доки, на превеликий жаль, місто стане непридатним для тримання оборони, де просто не буде укриттів і певна зі сторін буде змушена відійти на більш зручні позиції. Я сподіваюся, що відступати будуть саме москалі. Тому поки Бахмут виконує свою задачу, свою функцію знищення особового складу ворога, Бахмут буде стояти. Якщо там буде неможливо тримати оборону, значить, очевидно, буде якесь перегрупування. Але до моменту, коли Настане весна, коли буде тепло, коли висохнуть дороги і можна буде проводити контрнаступ. Я сподіваюся, до того моменту Бахмут зможе втриматись, виконати свою задачу, а далі вже Збройні сили підуть в наступ і, відповідно, росіянам доведеться відкидати свої резерви, перекидати їх на інші напрямки і уходити не лише з Бахмуту, але й взагалі з значної частини території Донецької і Луганської області.
Ми отримали інформацію, звичайно ж, від наших захисників і Збройних сил України, зокрема, про те, що росіяни масово минулого тижня і позаминулого тижня робили ці інформаційні вкиди, мовляв, про відступ і ЗСУ і тому подібні речі. Я далі їх повторювати не буду, аби не розганяти. Та з іншого боку, я розумію, що єдина відповідь на такі навіть речі – це відповідь наших хлопців, воїнів, які зараз тримають Бахмут і, звичайно ж, продовжують відбивати атаки ворога. Ми мали інформацію з приводу там східних околиць і так далі, і про рубіж, мовляв, умовна річка Бахмутка, хоча мости були підірвані. З точки зору цієї інформації, як ви оцінюєте ситуацію в цьому українському місті?
Якщо вірити карті Deep State Map, то дійсно оборона проходить вздовж річки Бахмутка.
Так.
І я думаю, що українським джерелам треба довіряти, тому що вся ця інформація спирається на офіційне повідомлення, яке оголошують наші Генштаб, Міністерство оборони, оперативне командування, Лиман і так далі. Тому очевидно, що те, що відображено на Deep State Map, відповідає певним чином ситуації. Загалом відповідає без якихось конкретних нюансів. І зрозуміло, що тримати рубіж, природний рубіж, яким є річка, іноді простіше, тому що противнику треба через неї переправлятися, а це набагато складніше, ніж рухатись цим порядком під прикриттям там посадок чи будівель. Річку ти непомітним не пройдеш, тому очевидно, що тут є цілком раціональне вирішення проблеми стати обороною вздовж річки, не дозволяючи противнику переходити через цей природний Рубікон. Очевидно, це ще більше сповільнить наступальний потенціал вагнерівців і певних підрозділів регулярної армії Росії в напрямку центральної частини міста Бахмут. Але загалом, знаєте, коли я дивлюсь на карту бойових дій на Донбасі, в першу чергу це Донецька область, це Бахмутський напрямок, це Вугледарський напрямок, то я переконаний, що вони обов'язково дуже швидко програють, тому що замість того, щоб вести скоординовані дії, тобто ЧВК «Вагнер» і Збройні сили Росії, вони змагаються. Російська армія хоче показати результат під Вугледаром, тоді як
Угу.
За будь-яку ціну хочуть взяти Бахмут. І оця от конкуренція, розкоординованість говорить про одне, що немає єдності в командуванні, а це означає, що така операція приречена на провал. Тому десь протягом цієї весни, можливо, вже після Великодня, ми побачимо крах російської армії на Донбасі. Тому що, повторюю, якщо вони ведуть себе таким чином, тобто конкурують, а хто з них швидше що візьме, між собою у них конфлікт, боєприпаси армія російська вагнерівцям вже не хоче надавати. Це говорить про те, що все, вони приречені на провал. Вони просто кожен грає свою гру. Якийсь дрібненький успіх хочуть Збройні сили Росії у вигляді Вугледару і кидають величезні армади, просто техніки. Вагнерівці кидають все, що у них залишилось живого на Бахмут, а так не воюють. Це абсолютно операція 200. І вони скоро, ці москалі, на цьому напрямку закінчаться. Принаймні, техніки у них там просто за якийсь час не буде для того, щоб штурмувати максимум, просто стати в глуху оборону і сподіватися затягнути війну до кінця року і чим змусити українське керівництво і Захід до переговорів і укладання угоди на невигідних для нас умовах. Тобто це основна задача російського естеблішменту, мінус, ну крім Путіна, який маніакально хоче Радянський Союз відродити, і взагалі Варшавський блок хоче відродити, якщо вже чесно, то всі інші, які ще не втратили хоча б трохи глузду, оці люди хочуть невигідного миру з Україною на тих умовах, які дозволили б далі Російській Федерації розвиватися і які б дозволили б позбутися частини санкцій. І для цього, щоб досягнути невигідного миру, вони сподіваються просто затягнути війну. Вони не хочуть, власне кажучи, і розуміють, що не можуть там дійти до Дніпра, до Запоріжжя, знову зайти в Херсон чи ще кудись просунутися. Вони просто хочуть затягнути війну, виснажити нас і змусити Захід і Україну до мирних переговорів на невигідних для нас умовах. А для нас вигідні умови тільки повна деокупація території України і вихід російських військ з усіх територій, включно з Севастополем, Кримом, Донбасом. І от Росія сподівається в особі ФСБ, там, Бортнікова, того ж Пригожина, там, я не знаю, Кадирова. Вони просто хочуть змусити нас до миру на їх умовах, тобто зберегти за собою контроль за сухопутним коридором на Крим і частину Донецької та Луганської областей. Оце, власне, все, насправді, ну, на що максимально розраховує російське керівництво, крім Путіна, який хоче всього. Він хоче одразу всього, він сподівається, що потім і Київ візьме, і Захід від нас відмовиться, і санкції знімуть, і далі він знову накопичить зброю через рік, якраз на вибори президента в Росії 2024, піде знову для того, щоб провести свої ганебні дії там з окупації України.
Почули вас, Сергію, спасибі. Військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко був з нами на зв'язку. Єдине додам, знаєте, як кажуть росіяни, наш північний сусід, хотеть не вредно.